Особисте життя, хто на порозі, да? Давайте подивимося, хто ви, в яких енергіях ви, в яких заботах ви, дивимося, в яких заботах ви. М. <coughs> Вибачаюся. А тут вже є романтичний, е, ем, є у вас симпатія до когось, да? Є симпатія, є про кого думати, є, м, є легка закоханість, скажімо так, от тут такого, <laughs> такого є, прям, прям душа радується, я вам скажу, коли думаєте про цю людину. Хорошо, що у вас тут в особистому житті? Що це за події в особистому житті? Ой-ой-ой, так, дивіться, тут однозначно виходять якісь треугольники в форматі того, що е, а, у вас є з кого вибирати, або, скажімо так, до вас може проявлятися там, опять же, поки що не видно, хто це, для кого розклад, для дівчини чи для хлопця, відповідно, там, переключуйте на себе. Е, Є ви і є ще двоє, да? Хтось із цих двох вам дуже подобається, а інший або інша буде сильно проявлятися і по дьяволу буде зваблювати. Да, тут декілька чоловік, і ви на, ви на виборі. Ви на виборі. Що тут вам треба знати? Давайте будемо дивитися про цю людину, що дьяволом, да? Що соблазненням іде, що вам про цю людину треба знати. А, дивіться, ця людина очень даже, ви її знаєте, це у вас якесь давнє знайомство. Даже шестерка кубків, у вас є спільне воспоминання вже. А, це саме є. І тут, ну, ця людина очень даже про вас думає, да? Но я не можу сказати, що там чисті наміри якісь. А, там може романтика, там може соблазнення, там може бути ілюзія почуттів, там може е, що угодно, але якось ну, не щирий намір. Да? Якщо ви з цією людиною підете, м, дасте шанс і будете стосунки закручувати, що тоді вас чекає? Що вас чекає? Що вас чекає? Ой, не, хорошого мало чекає, тут можуть бути скриті стосунки, або е, він, вона вас не буде десь афішувати, або е, ви будете умовно третім колесом десь в поїздки, да, тобто у тієї людини вже є інший партнер, а ви додатковий. А, те саме. Або ці, ця людина рано чи пізно заведе коханця, да, тому тут, тут потрібно акуратненько, от сюди краще не лізти. А, інший, інший, інша, це що нам виступає, що тут, які події, які дійства з цієї сторони чекати. А тут чоловік закоханий, чоловік закоханий, чоловік з раненою душою. А, чоловік закоханий, у нього могли бути стосунки, ну там, е, може бути розлучений, може бути таке, що дівчина, жінка там кинула і тому подобне, да, тобто якось е, подставою, да, якогось такого формату. Но сам факт, що у нього шрами на душі, він не сильно швидко дійствує до вас, він може трошки тормозити, це, це людина, ну, бачимо, що розклад для дівчини, а, він може тормозити за те, що він боїться нових ран. Покажіть його наміри, його наміри, покажіть мені. Він хоче зустрітися з вами. Ви знаєте, а в нього, м, ви йому сильно подобаєтеся, я вам скажу по справедливості, е, ну, по-перше, воно якось, я б сказала, що воно м, двостороннє, да, ви отут можете про нього думати, е, він вам може подобатися, і у нього чисті наміри, дівчата, у нього чисті наміри. Він, він такий непростий чоловік, непростий чоловік, багато йому в житті прийшлося пройти, багато у нього якихось може бути сражень за спиною, і от в прямому смислі хоче преклонити, знаєте, голову до ваших колін, да, розслабитися в вашій гавані. Ну, чоловіка щирі наміри, що вам про нього треба знати, що воно хороший чоловік, дівчатки, хороший чоловік, хороший, відповідальний, вміє брати відповідальність на себе. Я не бачу в ньому, знаєте, якихось ем, больних извращений, да, этот самий. Він, він одинокий, він відпустив, то, що, знаєте, буває таке, що чоловіка, наприклад, е, після стосунків не- ніяк відпустити цю боль не може, тягне нові стосунки, це ні, це відпустив, ну шрами залишилися, да, тобто колупати там однозначно не треба пальчиком дергати. А що, а як, а чого, а що ти там чувство, от не треба, да. Е, Починайте з, ну, спілкування з факта отут і зараз. М, Хорошо, що вам порада щодо цього чоловіка, що вам для стосунків іде, імператором іде, королем пентаклів, дівчата дуже готові брати відповідальність за вас, м, готові підтримувати. Цей чоловік не бабій, не те саме, якщо оцей, що у вас, ну, у вас могли бути якісь романтичні поползновення раніше за цим, що по дьяволу, да? Но там е, либо легкі отношения, либо то, що пахне зрадою, да? Якимось боком там пахне зрадою однозначно. Чи з вами зміняють, чи вам зміняють, тобто там такого формату буде. А цей чоловік, цей чоловік очень даже, ну, надіжний. М, Не так просто, він не так легко пускає в душу, да? Тобто він, він от може трошки тормозити, медленно якось е, действувати, може так, знаєте, виглядати типа нерешительним, но на самом деле цей мужчина дуже решительний. Но йому треба время розкачатися і подивитися, знаєте, чи ви не дергаєте його за ті шви, які на ньому. Ті шви. Ну, чоловік цей дуже хороший, дівчата. Звертайтесь на особистий, будемо дивитися, що там, як там, да, тобто у ваших розбиратися в цих шанувальниках, м, хто як, ну, цей чоловік дуже хороший, пишіть, приймаю. Хай, хай приходить в ваше життя, відкривайте йому двері.